Зараз трошечки оце провокативне відео з Одещини. А, о, Влад, ми даже... О, це я тільки що придумав. Ми даже опитування можемо придумати. Зараз, поки будемо дивитися, я тобі напишу. Зроби, будь ласка, опитування в чаті, щоб глядачі були активними, писали, ставили вподобайки. От, ну, давайте відео, а потім я скажу дві фрази.
Та давай вже те відео.
А як же?
<chuckles>
Совершенно пророссийски настроенная женщина. И знаю, что бы вы мне ни говорили по поводу там Путина, всего, вы меня ни в чем не убедите. Я знаю, что Путин послан Богом. Нам с вами, не просто России, нам с
Да, от совершенно пророссийски настроенная женщина, і Путін послан Богом, і все це відбувається в Одесі. Мені, звісно, дуже подобається ракурс, з якого знімалося це відео. Ну, явно ж видно, що на телефон, і явно видно автомат у поліцейського, а там уже, короче, де не викладається, ну, зрозуміло, що е, присутня думка, що <laughs> взагалі треба взяти автомат і застрілити, але ми ж не такі, правильно, у нас, по-перше, нема смертної кари, по-друге, ми маємо бути іншими, на відміну від росіян. Але у мене е, і перед собою стоїть питання, а, а що робити з такими людьми? Ну, типу, якась бабушка, яка, можливо, ще й виступала там якоюсь коригувальницею, бо не дарма ж вона в поліції опинилася, або просто е, брала участь в соцмережах.
Ну, ну, вона, мабуть, сиділа, розповідала, на неї просто викликали поліцію і треба було її кудись забрати. Я думаю, що щось таке типу.
Хорошо, що з такими робити? Ну, от, а, я чого показав, а, дивись, ще я, я поясню, а, чого я вирішив показати це відео, яке знайшов вчора.
Е, м.
А, це Одеса. А, ну, умовно кажучи, там завтра або післязавтра, або коли це відбудеться, ми заходимо в Крим. Ну, і ти розумієш, що там буде таких бабушек
А там всі такі: "О, почалося, дивись, вибухи", починають українською говорити.
зриви, зриви, зриви.
Ну, слухай, дивись, завжди люди завжди, е, є, ну, от такого, я не думаю, що з нею все х хорошо. Я думаю, що, ну, там є в неї якісь проблеми. Ам, завжди є такі люди, е, всюди, у всіх країнах світу, за будь-яких політичних, а, економічних, я не знаю, м, режимів, а, все одно такі знаходяться, хто підтримують, е, м, чисте зло. Ну, як би ти ж чув, мене ні в чому не не цей, не, е, переконати. Так от, е, просто, ну, найстра найстрашніше в цих людях – це виборче право.
Ну, це найстрашніше.
Я завжди казав, що я завжди казав, що в деяких випадках його треба обмежувати, як би це жорстоко не звучало, а особливо...
Ну і країни Балтії тому підтвердження. Ну скільки вже ж можна? Країни Балтії. От ти просто про це талдичиш, та без кінця просто це згадується. Країни Балтії, країни Балтії, країни Балтії. Ну от, у них там що, почали, вони почали штрафувати за напис "Я русский" на машинах чи що? Ну, вони там вже просто, така вже там сегрегація почалася. І це країна, це в в в інтересах, е, безпеки країни. Нічого такого не відбулося.
А, ну, да, тому що... А, так, зараз давай я Владу скину.
А, і ще виправні роботи. Виправні роботи виправні роботи і і і голо і виборче право. Ну, такі якісь, е, такі, раз ти не реагуєш, то я продовжу.
Все. Я, я закінчу. Я, по-перше,
Та такі якісь вип виправні роботи, прибирать наслідки обстрілів.
е, ти ж розумієш, що я ж кажу, що ну, от оця жінка, навіть якщо ракета буде летіти до неї так в лоба, ну, вона все одно буде вважати, що Путін класненький.
Так питання, ні, я це ж не для того, щоб її це не для того, щоб її переконати.
Вот, тому я не знаю.
Це для того, щоб вона зробила щось пос щось щось просто я ну, корисне.
Що, щось полезне, да? Я тебе понял.
Да, ну, ні, пере ну, так а що переконувати уже, в такому віці вже ніхто нікого не переконує.
Хорошо.
Там що таке, кіт?
А, та, ну, там щось літає, очевидь, в вікні, е, от, тому е, його увага привернута туди, е, але я абсолютно переконаний, що на деокупованих територіях ніяких виборів, там от зараз ідуть, да, оці розмови, там, типу, провести вибори.
Мгм.
Які, блядь, вибори? Е, як ви порахуєте е, цих, ну, громадян, да, їх же ж треба якось на, на, на облік поставити. Коротше, ну, я до того, що ніяких виборів на деокупованих територіях там років десять, напевно, проводити просто не можна. Тим більше дякуємо. Дякуємо більшості до мешканців Донецької, Луганської області і Крима за голосування за певну політсилу. От, ну, дякуємо в лапках. З історії правди не викинеш. От, сорян, але саме ці
Ну ну, я ще, знаєш, е, е Я ще, знаєш, про що думаю? Про те, що, е, ну, десять років – це в сучасному світі дуже багато, і, на жаль, ніхто нам не дозволить в такий довгий термін, е, не проводити вибори на деокупованих територіях. Я маю на увазі світову спільноту, партнерів, там, тра-та-та-та-та. Це будуть вимагати робити швидко, тому треба буде швидко робити. Ну, ми не, ми ж, ми, ми залежимо від наших партнерів, це ж очевидно. А, і треба буде...
Дивись, з одного боку залежимо, з одного боку залежимо, а з іншого боку, в деяких питаннях ми е, стали суб'єктами, вже самі диктуємо е, наші умови. Ну, можливо, не в цьому випадку, я тут теж так в підвішеному, да, в підвищених думках, але, але.
Ну, Ну, я просто кажу до того, що треба продумувати план цих заходів, е, не хочеться казати фільтраційних, але фільтраційних, за короткий термін, щоб це провести, щоб не було шансу на, типу, а, на, м, адаптацію, е, от тих от п-, п-, проросійськи настроєних людей, а, в нову, ну, в, в, в нову, так сказати, політичну, а, політи-, нове політичне середовище.
Ну, так.
Тому фільтраційні так, оце. Е, фільтраційні заходи мають швидко, а, відбутися. А, і треба до них готуватися вже зараз, бо це, м, м, бо це, е, ну, треба буде швидко робити. Так, раз і все.
Ну, як в тому мультику, якщо у вас план містер Фікс, от план має бути.
Так. Е, так, рубрика «Эти ночи в Крыму теперь кому?»
Ой, зараз, Катрін, зараз, зараз, от цікаво, це мені пані редакторка підказує, це до цієї ж теми.
Е, значить, все.
Петиція з'явилася про створення інституту негромадянина в повоєнній Україні за прикладом країн Балтії. Ну, це якраз те, про що ти говорила. Так що, хто хоче, може піти на сайт електронних петицій і проголосувати, бо там голосів щось небагато. Ну, правда, історія з петиціями це е, таку, така собі штука.
Ну,
<laughs> Там іноді таку діч публікують, що, що е, смішно читати.
ні, ну, слухай, ну, треба прочитати, да, бо там же ж вона може називатися, е, цей, а, а там насправді щось вообще страшне. Це ж петиція. Може бути все, що завгодно.
Ну, так.